Дякуємо, Любі. Ще раз добрий день. Я хочу всіх привітати з тим днем, що ми сьогодні всі разом. Я дуже вдячна кожному, хто сьогодні знаходиться в цій залі, імпровізованій залі. Я хочу вам подякувати за те, що ви на своїй батьківщині, що ви разом зі своєю родиною, ви разом зі своїми колегами, що ми з вами разом залишились на освітянському фронті, який дуже, дуже важливий для майбутнього нашої України. Дякую вам. Зараз не підсумки року, а підсумки праці, роботи в дитячо-юнацькому центрі «Штурм». Це дуже, дуже поважні нагороди, які зароблялися не один рік. Це відзнаки Міністерства освіти і науки України. Переходимо до нагородження.
За сумлінну та бездоганну працю, плідну педагогічну діяльність, високі досягнення у навчанні та вихованні учнівської молоді виноситься
Подяка від Міністерства освіти і науки України Авдієнка Павлу Олександровичу.
Ініціативу та наполегливість, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків та вагомий особистий внесок у розвиток сфери освіти і науки України.
Подяка Міністерства освіти і науки України висловлюється Матюшенко Олені Олександрівні. Грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Жданюк Вадим Антонович. Почесною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Таміч Вікторія Геннадіївна.
Згідно наказу Міністерства Освіти і науки України з метою відзначення педагогічних працівників Центру «Штурм» за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток майбутнього покоління та плідну педагогічну діяльність нагрудним знаком.
Відмінник освіти України нагороджується Литвиненко Дмитро Володимирович. Також дуже заслужено отримує відзнаку Міністерства освіти України. Знаком нагороджується відмінник освіти України Шаламаєв Ігор Олегович.
Ми переходимо до наступного рівня крутості і почесності. Готові усі? Отже, згідно наказу Міністерства освіти і науки України за плідну працю, багаторічну роботу, особистий внесок у розвиток молодого покоління України
Знаком, нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України Василь Сухомлинський, це дуже почесна відзнака, нагороджується Драган Алла Анатоліївна!
Алло.
Доброго дня!
Добре.
Відзнакою Міністерства освіти і науки України в нагрудний знак Василь Сухомлінський вручається моєму побратиму Геннадію Полякову!
Дякую велике всім. Дякую від всіх привіт. Тримайтесь і разом до перемоги.
Ура! Дякую, проходьте, будь ласка. Да.
Переходимо до підведення підсумків конкурсу педагогічної майстерності «Штурмуй вершини».
Переможець номінації «Творчий пошук» Жданюк Данило!
Переможець у номінації «Прорив року» Валерія Крамар! Переможець у номінації «Інновація року» Катерина Шевченко! Неперевершена номінація. Переможець у номінації «Майстерність» Олександр Жданюк. Переможець у номінації «Майстерність» Віталій Зібара! Тренер року Павло Авдієнко! Переможець у номінації «Лідер року» Євгенія Власенко! У нас є нова номінація, яка називається «Команда року». Підрозділ «Команда року». Нова номінація. І так, переможець номінації «Команда року» Штурм Калинова! Завідувача Вікторія Смірнова!
Отже, дуже почесна номінація, про яку вже говорила, що люди, які дуже багато років працюють віддано на користь і на благо центру «Штурм», тільки їх прізвища можна тут почути.
Відзнака за відданість справі штурму Ігор Шаламаєв! Щоб ви знали, це авторський знак. У мене є на нього свідоцтво і інформація історична до штурму мене саме привів Ігор.
Доброго вечора! Як вас багато! Вітаю вас! Для мене велика честь сьогодні з вами бути тут разом. Для мене велика честь, що я можу з вами робити одну справу, а саме дарувати дітям тепло та посмішки. Я бажаю Україні перемоги, а нам усім бажаю миру. І щоб у ваших серцях завжди було те тепло, яке ви даруєте вашим дітям. Дякую вам зі святом!
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Бажаю всім родинного затишку, скорішого миру, який ми з вами щоденно наближаємо. Слава Україні!